Вітання фахівцям аграрного виробництва, які обрали для вирощування або планують пов'язати власне виробництво з культивуванням лікарських рослин. З вами я, Куценко Наталія, заслужений працівник сільського господарства, кандидат сільськогосподарських наук, завідувачка відділом селекції та насінництва дослідної станції лікарських рослин Інституту агроекології і природокористування Національної академії аграрних наук України. Сьогодні ми розглянемо з вами тему «Промислове вирощування лікарських рослин в умовах півдня України». До середини дев'яностих років минулого століття вирощуванням лікарських рослин в Україні займалось лише п'ятнадцять спеціалізованих господарств, розміщених у різних кліматичних зонах. Перший досвід вирощування лікарських рослин у приватних господарствах налічує майже тридцять років. Зважаючи на специфіку використання сировини даної групи культур та численні особливості в вирощуванні, які маловідомі широкому загалу, масштабного вирощування лікарської рослини не набули. Підтвердженням цьому є досить незначні площі, що зайняті під ефіроолійними та лікарськими культурами. За статистичними даними, що зображено на графіку, найбільші площі під ефіроолійними видами були у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. Вони становили по двадцять дві — двадцять чотири тисячі гектарів. Але під лікарськими у дві тисячі сімнадцятому році було порядка семи з половиною тисяч гектарів. Звичайно, статистичні дані не є повною мірою відображують реальний стан загального виробництва, оскільки значна частина індивідуальних господарств не надає таких даних. Щоб орієнтуватись у тому, які види лікарських рослин найчастіше стають об'єктами культивування, звернемось до умовного розподілу за обсягами споживання лікарської рослинної сировини. Багатотонажні, середньотонажні та малотонажні. Зазначений розподіл використовується з досить давніх часів. Проте актуальним є і на даний час, незважаючи на нестабільний попит на ринку лікарської сировини. До багатотонажних видів відносяться ті, у яких обсяг виробництва та споживання становить понад сто тонн. Останні роки до багатотонажних видів відноситься м'ята перцева, ромашка лікарська, валер'яна лікарська, нагідки лікарські, ехінацея пурпурова, розторопша плямиста. Перші чотири види впродовж останнього сторіччя є беззмінними лідерами в культивуванні. Ехінацея пурпурова набула широкого використання після аварії на Чорнобильській атомній станції, оскільки її сировина має радіопротекторні властивості. Промислове вирощування, вирощування розторопші також не тривале близько двадцяти років.
Для середньотонажних видів обсяги виробництва та споживання сировини становлять від кількох і до ста тонн. Стабільно середньотонажними для півдня України є шавлія лікарська, материнка звичайна, собача кропива п'ятилопатева, чебрець звичайний. Необхідно відмітити, що окремі середньотонажні види можуть переходити у групу багатотонажних видів. Прикладом може бути найближчим часом стати шавлія лікарська, обсяги виробництва якої за останні роки збільшились майже у три рази. Малотонажні види займають порівняно невеликі площі. Обсяги виробництва їх сировини не перевищують однієї тони. Такі види розглядаються досить часто як дрібні нішеві культури. Південні регіони України є досить оптимальними для вирощування шандри звичайної, марени красильної, маруни цнерелистої і інших видів. У нашій країні досліджуванням культивованих лікарських рослин займаються з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, а селекційними з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. За цей період розроблені технології вирощування близько вісімдесяти видів, створені сорти сімдесяти двох видів. Останнім часом при купівлі лікарської рослинної сировини перевага надається саме культивованій. Використання сортів у виробничому процесі дозволяє отримати продукцію з відомими якісними показниками. Зважаючи на основні критерії відповідності сорту, однорідність, стабільність, спадковість та дотримання технології вирощування і доробки є всі передумови для отримання якісної сировини. З переліком сортів лікарських та ефіроолійних культур можна ознайомитись у реєстрі сортів рослин, придатних для поширення в Україні, звернувшись на сайт Українського інституту експертизи сортів рослин. Щорічно та щоквартально до реєстру вносяться зміни та доповнення. При виборі видів та сортів для вирощування необхідно враховувати ряд критеріїв. В першу чергу необхідно знати цикл розвитку культури – однорічний, двохрічний чи багаторічний. На слайді представлені визнані сорти найбільш поширених лікарських культур. Важливо знати тривалість продуктивного довголіття відведеної ділянки. Однорічні види, як правило, вирощуються впродовж одного року. Проте такий вид, як ромашка лікарська, можна на одному місці вирощувати до чотирьох років за умови щорічного пересіву. Тривалість продуктивного довголіття у багаторічників залежить від багатьох факторів, у тому числі і дотримання технологічних прийомів вирощування.
Продуктивне довголіття залежить також від вибору ґрунту та попередника. Одні культури невибагливі до ґрунтових умов, іншим для повноцінного росту і розвитку потрібні конкретні ґрунти. На вибір ґрунтових умов можуть також впливати технологічні прийоми культивування. Прикладом може бути валеріана лікарська, яка досить добре зростає на всіх типах ґрунтів, проте її розміщення на важких ґрунтах і чорноземах недоцільне через будову кореневої системи. Важкі ґрунти створюють проблеми при мийці коренів з кореневищами та зумовлюють їх значні втрати. Крім типу ґрунту, необхідно враховувати специфіку рельєфу та біологічні особливості виду. Так, шавлію лікарську можна вирощувати на полях зі схилами, проте недоцільно висівати на низинних заплавних ділянках. Попередники також відіграють важливу роль у технологічному процесі. Кращими попередниками є чисті пари, озимі та ярі зернові і зернобобові культури. Пам'ятайте, що використання цілинних земель під лікарські рослини можливо лише їх після їх повного окультурення, тобто не раніше, ніж через рік після їх розорювання. Обробіток ґрунту під лікарські культури залежить від попередника, сорту, термінів сівби і інших складових. Один і той же сорт може висіватись у різні терміни. Наприклад, ромашка лікарська сорт перлина лісостепу можна висівати в різні терміни – озимий посів, підзимовий та ранньовесняний. Передпосівний обробіток також має ряд особливостей і залежить від багатьох складових. Для дрібнонасінних культур, якими є переважна більшість видів, поле необхідно вирівнювати і ущільнювати котками. Застосування добрив залежить від виду, сорту, характеристики ґрунту, ну і інших чинників. Якість насіння для лікарських рослин є визначальною складовою, від якої в значній мірі залежить отримання сходів. Основні нормовані показники посівних якостей насіння – це чистота та схожість. Гарантією при купівлі насіння лікарських рослин є наявність у продавця супровідних документів. Сорт має бути внесеним до реєстру сортів, а виробник насіння до реєстру виробників насіння і садивного матеріалу, який щорічно формується і доступний широкому загалу. Насіння, яке при реалізації супроводжується лише результатами аналізу з насінневої лабораторії, не завжди відповідає реальним показникам, тож завжди існують ризики придбати фальсифікат або неякісний посівний матеріал.
Придбавши насіння офіційного виробника, ви маєте переваги у гарантіях його якості і отримуєте рекомендації до того ж з технології вирощування того чи іншого сорту. Особливості посіву основних лікарських рослин наведені на слайді. Норма висіву насіння залежить від маси тисячі насінин, посівних якостей та ширини міжряддя. Глибина загортання насіння залежить від його фізичних параметрів та маси. Насіння лікарських культур з масою тисячі насінин менше за нуль цілих одна десята грама, як правило, висівається поверхнево. Для кожного виду і сорту властиві індивідуальні особливості проростання насіння. На тривалість процесу проростання насіння впливають кліматичні умови, до яких в першу чергу відноситься вологість повітря та ґрунту, а також добові коливання температури повітря. Насіння сортів таких видів, як ромашка лікарська, валер'яна лікарська, здатне проростати при мінімальних температурах на рівні плюс п'ять градусів. А для проростання такого виду, як беладонна, мінімальна температура є на рівні п'ятнадцяти градусів. На слайді відображено мінімальні та оптимальні температури проростання найбільш поширених лікарських культур. Більшість лікарських рослин розмножується насінневим способом. Проте є м'ята перцева, яка розмножується лише вегетативно. М'ята перцева – це вид природного гібридного походження. Тож у разі розмноження насінням відбувається значне розщеплення, що зумовлює отримання неоднорідного матеріалу. У виробництві практикується розмноження м'яти перцевої розсадою. Це припадає орієнтовно на другу-третю декаду травня, а також корневищами, корневищами восени після завершення вегетації або ранньою весною до відновлення вегетації. Для закладки площ використовується садивний матеріал, який відповідає чинним нормам якості. Недопустиме використання садивного матеріалу з ознаками вірусних захворювань. Догляд за посівами лікарських культур полягає у міжрядних обробітках та ручних прополках в рядках. Ріст і розвиток більшості лікарських культур, особливо багаторічних, на перших етапах досить повільний, тож обробіток має бути ретельним, щоб не пошкодити проростки або не засипати їх ґрунтом.
Перелік дозволених засобів захисту з бур'янами включає лише зазначені на слайді гербіциди, тож головною складовою є ручні прополки. Норма для першої ручної прополки складає досить незначна, всього лише до трьох соток за вісім годин робочого часу. Досить часто аграрії відмовляються від подальшого вирощування лікарських рослин через значні затрати, пов'язані з ручним доглядом за посівами саме в перший рік в їх вегетації. Отримання органічної лікарської сировини є досить затратною справою, особливо на її першому етапі. Для кожного виду характерне отримання певного виду сировини – суцвіття, квіти, трава, лист, корені з кореневищами. На вихід сировини впливають сортові особливості, фаза, час збирання і інші чинники. Матеріали даного слайду містять інформацію щодо орієнтовного виходу сировини за основними культивованими видами та зазначені періоди їх збирання. Досить часто можливі відхилення від приведених даних, особливо впливає вологість повітря, часті дощі, період збирання сировини та постійно підвищення вологість повітря зумовлюють зниження її коефіцієнту виходу, а в тривалий посушливий період, навпаки, вихід сировини збільшується. При повторному збиранні сировини після відростання у так званих трав'яних видів, яке характерне для м'яти перцевої, материнки звичайної, шавлії лікарської, ехінацеї пурпурової, вихід сировини буде нижчим. Більш детально з інформацією стосовно особливостей поширення, культивування після збиральної доробки, зберігання можна ознайомитись у каталозі на сайті Агровікі, це перша платформа аграрних знань, де розміщено каталог ефіролійних і лікарських рослин. Дана розробка також містить інформацію щодо вимог до якості лікарської сировини для вісімнадцяти видів. Дякую за увагу! Хай вирощування лікарських рослин стане для вас справою життя, дозволить отримати задоволення та достойні прибутки. З вами була Наталія Куценко.